Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці, і у нас дуже важливі термінові новини. Зміни у поселенні в Іспанії для біженців. І, на жаль, ці новини не такі добрі, як хотілося. Так, давайте зараз поговоримо. Отже, в попередніх відео, які я тут публікував, так, по заселенню, процедура заселення в Іспанії була такою. Це ви приїжджаєте з будь-якими документами, закордонний паспорт, внутрішній паспорт. Просто приходите в приймаючу організацію. Я вже робив відео, які є приймаючі організації в Іспанії, їх декілька, можете подивитись. Так, я теж тут залишу відео. Значить, і прямо в цей же день вас раніше поселяли. Заїхало на, ну, приблизно на серпень місяць у нас було 100 тисяч офіціально тих біженців, які заїхали. Так, зараз, звісно, ця кількість збільшилася. Так, і що відбувається? Тобто ви приходите туди, так, вас заселяють в цей же день. Фактично заселяли в цей же день, або вже коли взагалі не було нічого, це квітень, відправляли в сусідню провінцію, в Кадіс. Так? Це те, який біля океану. Значить, зараз, потім, на наступний день, вам треба було йти в поліцію і оформлювати першу білу тархету. Це нібито як ваш паспорт в Іспанії. Тимчасовий захист. Який документ є підтвердженням тимчасового захисту? Це біла тархета. Це я робив відео, як її отримати. Воно актуальне. Зараз ви послухайте, що далі відбулось. Зараз це питання буде самим актуальним. Так? Ось вас заселили, так? Ви взяли сіту, тобто запис на прийом у поліцію, так, у екстранхерію. Тобто це якби, ну, поліція по правам іноземців, так, взяли сіту. І в цей день ви вже живете, вас ніхто не трогає, все окей. Так, і потім в назначений день, коли у вас на телефоні або на комп'ютері ви взяли цю сіту, ви йдете в поліцію, здаєте відбитки пальців перший раз, бо відбитки треба здавати два рази, так? І вам даєте фотокартки ваші, так, і вам видають ваш білий папір, білу тархету так звану. Там будуть ваші відбитки і ваше фото, ваш НІЄ, це номер. Ну, нібито як у нас номер паспорту, так? Оце номер НІЄ. Навіть якщо ви отримаєте потім іспанське громадянство, цей номер з вами залишиться назавжди. Так? Отак було раніше. Так? Ну і далі ви продовжуєте жити в цій організації. Потім, після отримання білої тархети, ви знов берете сіту на відбитки пальців.
Ідете, здаєте відбитки пальців і знов берете сіту на отримання пластикової тархети, та, яка вже постійна, з якою можна зробити більше всяких речей, банківські справи можна з нею робити і так далі. Так? Значить, що відбулось зараз? Зараз, як я і казав, ця калітка, на жаль, буде в Іспанію прикриватися. Вони набрали велику кількість людей, так, все. Якщо вони не можуть виконати, вони нібито приймають, але умови ускладнилися. Зараз вже, так як мені сказали знайомі, от які селилися, так, що приймаючі організації так не приймають, не заселяють без білої тархети. Так? Ось у нас ситуація така, їде людина сюди, так? І яка виникла ситуація? Це я буквально позвонив на днях, узнав цю інформацію своїх друзів, так, які працюють. От, і вони мені кажуть, що все, зараз вже не так, ти або тебе відправляють, це я говорю зараз про Севілью. Замітьте, я зараз не говорю про всі провінції, можливо, у вас буде не така процедура, але, скоріш за все, по всій Іспанії буде така річ, що тільки з білою тархетою заселення, так? Тобто, уявіть собі, людина знаходиться в Україні або в Польщі, так? От у нас зараз випадок, людині треба їхати із Польщі сюди в Іспанію, так? Ну, склалися обставини, так, що треба їхати, так? І виникає питання, а як вона отримає білу тархету, щоб її заселили? Тобто вже виходить так, що певну кількість днів вона повинна прожити тут для того, щоб отримати сіту на отримання цієї білої тархети, так? Це в гіршому випадку, але зараз я розкажу лайфхак, як це трошки простіше зробити. Так, от що ми зробили. Ну, тобто, уявіть собі, цих сіт зараз нема. От ти заходиш туди, ти його тикаєш, от я робив відео, подивіться його, як її брати ту сіту, так? От ти заходиш зараз, вони кажуть, нема свободних місць, нема свободних місць. Коли я її робив, ви навіть можете побачити, що там ну, навіть на сьогодні були дати, да? Це декілька місяців тому, вже все. Вже такого, на жаль, нема. Так? Значить, але добитись цього можна. Два виходи є, так? Ви приїжджаєте сюди, знімаєте якесь помешкання самі, так? Або зупиняєтесь у друзів, шукаєте цю сіту, ідете, берете білий документ, цю білу тархету, і після цього вже йдете на заселення в СІАР. Так? Другий варіант, от як ми зробили, воно легше, звісно, але ну, получиться, не получиться, це вже як у вас буде, так? Значить, ви Прямо з України чи прямо з Польщі. Берете по цій інструкції, яку я робив, робите, берете цю сіту. Наприклад, там через тиждень, якщо випаде. Так? Ось ми пробували з людиною, не получалося, не получалося, день не було нічого, на наступний день вона взяла. На наступний день вона взяла через 2 тижні сіта, так, в неї. Тобто, коли вона вже взяла, так, тільки коли вона вже взяла, і в неї є PDF-документ, там висилають, так, що в неї вона є з українським паспортом, закордонним, там треба ввести буде дані, так, вона її взяла, і тільки після цього вона бере квитки на автобус або літак сюди, так? От таким чином можна зробити. От вона, тобто, але їй все одно треба буде десь залишитися на ніч, так? От вона приїжджає, ти ж не угадаєш, що твій літак або автобус приїжджає саме до того моменту, як ти ту сіту візьмеш, вірно? Тобто треба заздалегідь, так? Тобто вже ніч треба переночувати десь, правильно? Рахуємо одну ніч, це десь 30-40 євро, так? Далі. В цей же день, якщо у вас сіта, наприклад, зранку, в цей же день можна піти заселитися. Але якщо у вас сіта після 2 годин, все, пишіть до побачення, треба тільки на наступний день. А якщо у вас сіта в п'ятницю, то це не на наступний день, а в понеділок. Рахуйте іще п'ятниця, субота, неділя, і ще 3 дні по 40 євро хосталь. Так? От такі приблизно розрахунки. Так? Ну, ви попереджені, зараз всі знають, дайте це відео тим, хто зараз бажає їхати з інших країн, так, чи з України сюди, щоб вони були попереджені і щоб не втратили свої гроші і не приїхали просто так, щоб не опинилися, що нема де жити. На все добре вам, інтегруйтеся на цій землі, нехай у вас все буде добре і нехай буде перемога.